Вільний політ – так назвав свою персональну виставку сімдесятирічний художник з Липовецького району Олег Довбощук. Його роботи зараз експонуються у виставковій залі Національної спілки художників України у Вінницькій області. Картини бачили Олена Гук та Михайло Гудзікевич.
Всі ці полотна, а їх тут тридцять, художник охарактеризував однією фразою «вільний політ».
Чому вільний політ? Ну, тому що я не притримуюсь якби реалістичного от, сприйняття. Тобто воно йде якби трансформація йде через і виплескує на полотно. Тобто політ, вільний політ думок. Ось перед вами тут останні роботи, дві тисячі дванадцятий рік. Це під такою назвою йде «І день іде, і ніч іде». Це на слова Шевченка. І ти, схопивши голову в руку, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки.
А на цій картині художник намалював свої сандалії, які він залишив у своїй майстерні. Каже, на це його надихнув китайський живопис.
Там є такий, якби, розповідь, що автор намалював картину і зник. Остались сандалії. Тобто можна намалювати сандалії, свої якісь атрибути і зникнути. Тобто я налаштовую глядача, що мене нема, але остався якісь речові докази.
А це плакучий вечір художника.
Все тече, фарби течуть, вікна течуть. От, ну, в той же час от, воно нагадує про вечір, коли от, сутені, яскраві кольори, якби не, тобто я дивлюся скрізь скло. От, а, а скло, коли воно тече по ній вода, воно нагадує, що плаче.
Мені імпонує в його творчості отака якась ну, меланхолійність, як я казав, якась така підсвідомість чогось, десь яке стоїть там за, за образом тим. Його не треба вимальовувати там в деталях. Просто як хтось має уяву, з глядачів, то він сам е, зрозуміє, що там стоїть. І, і така некрикливість цих е, е, барв.
Творчеством Олега Карповича я познакомилась э, давно, не зная его в лицо. Я пришла в музей краезнавчий, краеведческий, э, по каким, на, на какую-то другую выставку и увидела там его работы. Э, подумала, что, наверное, человеку тяжело в жизни, что у него не все как бы гладко. Э, его работы меня немножко приземлили. Познакомилась с ним поближе, увидела, что у него просто э, свое, свой взгляд на жизнь. Я видела, как к нему относится комиссия, состоящая из одних академиков в Киеве.
Вот ставишь свои работы на подиум, а тебе комиссия говорит: нема пропозицій, и ты уезжаешь со своими работами, готовиться к следующей выставке. А Довбощук проходил выставку с первого раза.
Виставка Олега Довбощука триватиме до двадцять першого липня. Олена Гук, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА.